Друзі, привіт! Вітаю вас з прийдешніми святами. І саме сьогодні на Різдво я отримав ось такий крутезний набір монет від Національного банку України, який нещодавно продавався тиражом чотирнадцять тисяч одиниць. Це Сили безпеки і оборони України, це монети ось в такому вигляді. Давайте спробуємо відкрити їх з зворотньої сторони. Да, бо тут така є стрічка, я просто відкривав, і вона вже в мене трошки з-, з-, е, змістилася, і ми не змогли відкрити через стрічку. Тобто така крута, круте пакування, така крута поро-, коробка. З, відразу з тризубом нас зустрічає тут. І що ж, перейдемо до самого набору. Як він виглядає, що він себе являє, що ми тут маємо в ньому. Це обігові монети України номіналом десять гривень. І вигляд їхній наступний. Він розкладається ось отак один раз. І ось отак другий раз. І відразу ми можемо побачити, що ось на цій стороні у нас дванадцять монет, тут шість і ось тут дев'ять. Це двадцять сім монет. двадцять сім обігових монет, які ви могли зустрічати. Передусім, це ось ця частина, яку ви могли бачити в обігу десь там, е, поодиночно могли навіть зустрітися вам на решту хтось здав. А ось тут більш частина така, яка не зустрічалася попередньо, і вона сама по собі дуже крута, красива. І ось в такому вигляді це з вісімнадцятого року, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто за п'ять років ми отримали ось отакий крутезний набір. Що ж, перейдемо більш детальніше до опису, перейдемо до монет, які там є, і трошки більше поговоримо про них. Отже, опис ви зараз бачите перед собою на екрані. Це набір обігових пам'ятних монет, присвячений мужнім захисникам України, тим, хто на передовій та в тилу захищає нашу Україну. Е, кожна монета символізує силу духу, незламності, відвагу українського народу. Це символ подяки і шани всім, хто стоїть на варті нашої незалежності та свободи, наближає мир і спільну перемогу України. Ці монети створені для того, щоб і майбутнє покоління могли відчути гордість за тих, хто зберіг нашу країну в найважчі часи. Слава Україні! Героям слава! Тираж набору чотирнадцять тисяч штук. Монети України. І те ж саме дублюється англійською мовою ось отут. Далі перейдемо до першої частини монет. Давайте глянемо на них з цієї сторони. Ось такі вони чудесні, так красиво виглядають. Тут можна прочитати вже, чому символізує кожна із монет. Зараз я спробую так направити, щоб ми могли це побачити і прочитати самостійно. А тоді перейдемо на іншу сторону, зворотню. Аверс і реверс, як зазвичай є у монети, так? І дивимося, що у нас є. Захисникам Донецького аеропорту, це кіборги наші, День українського добровольця, присвячено добровольцям, сторіччя створення українського військово-морського флоту, це військово-морський флот України, на варті життя, присвячується військовим медикам, це там, де наші медики, санітари допомагають нашим воїнам в полях. КрАЗ шістдесят три двадцять два солдат, це військова машина, так, яка розводить наших військових.
Учасникам бойових дій на території інших держав. Це взагалі типу така монетка, яка говорить, що ми можемо допомагати і захищати не тільки свою незалежність, а й допомагати іншим державам в цьому. Повітряні сили Збройних сил України, П В О наше, е, П, так, День пам'яті полеглих захисників України, Державна прикордонна служба України. Отже, ось такий чудовий набір, ось такі монетки, так вони виглядають, так вони е, блис-, виблискують на світлі. Переходимо до іншої частини, двадцять перший вже двадцять другий рік, тому що там був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Так, що ми бачимо тут? Тут у нас є шість монет. Це десантно-штурмові війська Збройних сил України, Збройні сили України, Сухопутні війська Збройних сил України, Військово-морські сили Збройних сил України, Сили спеціальних операцій Збройних сил України, це наше С С О, Сили територіальної оборони Збройних сил України. Як бачите, тут також, як і попередні дев'ять монет, п'ять монет такого більшого розміру і одна вже монетка іде меншого розміру. Далі ми перейдемо до наступного блоку, це двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Ось такий був комплект випущений. Аж, як ви бачите, дванадцять монет, по чотири монети на рік. І це Сили підтримки Збройних сил України, П П О «Надійний щит України», Антонівський міст, Командування Об'єднаних сил Збройних сил України, Державна спеціальна служба транспорту, Медичні сили Збройних сил України, Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України, Сили логістики Збройних сил України, Національна гвардія України, Сили безпілотних систем Збройних сил України, Національна поліція України та Державна служба України у надзвичайних ситуаціях. І глянемо, як же ж вони виглядають ще на звороті. Ось перша частина із дванадцяти монет. Ось так виглядає. Я буду трошки рухати, щоб ви бачили зміну в цьому всьому. І ще шість монет, п'ять з яких більші і одна менша, ті, про які ми говорили з вами попередньо. Супер набір, супер пакування, дуже міцний цупкий картон, оформлення просто відмінне, в руках тримати дуже приємно таку річ. Я сподіваюся, що ця річ буде дуже цікавою багатьом нумізматам і взагалі з часом набере ще більшої цінності, аніж вона сьогодні вартує. Але ось отут у нас є двадцять сім чудових монет Сил безпеки і оборони України в дуже чудовому упакуванні. Ось так це виглядає. Хто ще не бачив, то е, ознайомлюйтеся, а я вам уже це демонструю, тримаючи такий чудовий набір в своїх руках. Стильно, якісно, красиво і, мабуть, таки буде дорого у майбутньому.
Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Далі буде, далі буде цікавіше, далі буде багато-багато ще відео. До нових зустрічей!